Тобі красивий кадр покажу.
А.
Диви, комбайн загруз.
О, пожалуйста, там сіється, а там комбайн за страху.
Е, катерпілером витягують. Да.
А, ну красота, блядь.
Ти бачиш?
Дай Бог людям, <laughs> щоб все було нормально.
Да, от кукуруза, бачиш кукурузу, кукурузу, як в нашому регіоні збирають?
Ага. Те, що в одному полі цей год тільки ми і вніс.
Да.
Добрий день, щось не поздоровкався, вибачаю. Заморився в дорозі.
Колеса менял, наверное.
<laughs>
Руки грязні не захотів.
Це
В цьому році рішили два, два гібриди, два, дві компанії.
тільки дві.
Хватить.
Все, правильно, до цього оставляєш дві і хватить вже.
Хватить. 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 Хватить.
Самі кращі, да? Все правильно. Наша Маша сама краща.
Хватить. З вітчизняних хватить. А й е, ні, в мене ні.
Так, а що, забугорніше будуть? А, ну слава Богу, хоч вже, вже легше. Надо підтримувати українського виробника.
Тільки вітчизняний виробник.
Вірно, вірно, вірно. Це саме класно. Що там, яка густота, з чим сієм? Чи ти вже все студенту розказав?
Вгадай, яка густота.
Тисяч вісімдесят, вгадав? вісімдесят п'ять, сімдесят п'ять?
сімдесят п'ять. сімдесят п'ять.
Ну почти. Я по прошлому году помню, що ти тут рядиш як положено.
Так тут вологи, тільки копнеш зразу волога.
Ну, я пам'ятаю, що на цьому полі ми були, прошлий чи позапрошлий. Я щось пам'ятаю оцю, що це таке? Чи баш, ну, чи, чи водокачка, чи щось.
Ми, може, сюди їхали з тобою.
Може бути. От пам'ятаю це здання, це сооруження, що то пам'ятаю. А чого? Ну ми не сілись прошлого тут десь, да?
Тут ні, ми отам сіялися.
Значить, ми просто проїжджали, може, якось.
Отам, може бути.
Може бути. Понятно.
По сої, попередник соя, оранка. Без добрив.
Запланована врожайність п'ятдесят плюс.
Ні, ну не будемо. Не, буде, <laughs> не будемо цей дивитись на інших виробників, які кажуть, що п'ятдесят цифр. Як тридцять буде, буде хорошо.
Слава Богу. Скільки все, що Бог дасть, то буде все наше.
Да, да.
Не будемо нікого обманювати, да?
Да, сто відсотків.
Скільки буде, все наше, да?
Да.
Понятно. Влагозарядка на цей момент більше чотириста міліметрів на сьогоднішній день.
Влага також, дивись, навіть по рядкам, оці на глибина п'ять, а волога просто вивертається.
Та видно, да. І вже мокро все. І чорноземчик тут у тебе, все хорошо. Там, де ми сіємося, там трошки пісок, у тебе тут, бач, грудочка, все як положено.
Угу. Ні, тут, тут класно.
Набагато лучше.
Тут класно.
Бомбезно, да? Чітко, чітко, чітко.
Суниці, да?
Дивіться, знайомий такий пакет. Оцей пакет знаю, яке краще насіння.
<laughs> Так нельзя.
Яке краще? А зараз
Для мене це знайомий пакет, а це незнайомі. Я просто взагалі з іншої сфери.
Кстати, скажу, да. Нелі Василівна з нами прийшла, вона дуже зацікавилася, що таке поле, що таке фермери, хто це, що це. Вона із б'юті сфери, от їй цікаво взагалі виринути в нашу сферу.
Думаю перейти в вашу сферу.
Да.
Може, да, може би.
в нашу? Вітчизняний теж соняшник.
Оце вітчизняний, да?
Да.
А що ви порекомендуєте?
Все вітчизняне.
Які? Аж хорошо, а результат де кращий? Де можна більше заробити грошей?
А, ну як сказати, як, як вкладеш душу, як вкладеш душу, так і заробиш.
Кажіть, як є уже, що ви порекомендуєте? Душу вкладеш все-таки. Не від насіння залежить, а від душі.
п'ятдесят процентів від насіння.
п'ятдесят відсотків все-таки. Так що ви рекомендуєте, що мені? Чим мені займатися? З чого мені починати?
З вітчизняного.
З вітчизняного?
Всього.
Всього вітчизняного. Хорошо.
Рахувати економіку гектара.
А що баночку ви привезли? Це ви міряли, що, що, що ви привезли?
Да, ми ж, е, в нас кожного гібрида мішок розрахований в моєму випадку на два гектара. Ми...
Тобто ви навіть все прораховуєте так? Немає то, що насіннячко пішло направо, наліво, висипалося, десь згубили, втратили. Все так чітко. Ну, це великий професіоналізм, Віталій.
Та Віталія ми вже дружимо не перший год. У нього тут урожай нам таких не бачити. Ну, і край другий, звісно. Ну, Віталь молодець.
Да, це зовсім другі ґрунти, зовсім другі кліматичні умови, зовсім друга, якби, волого, вологозарядка ґрунту. Так, що ми засипаємо?
Так, альфу ми посіяли, зараз будемо висівати саксончик. Так.
Саксон, що у нас за фракція?
три і шість.
Преміум.
Вага посівної одиниці одинадцять кілограмів. Що, подивимося на фракцію.
Що?
Ва. Красота, <laughs> я рахую.
Да. Хороший. Так, засипаємося і далі продовжуємо.
Кажу, цей, в прошлому сезоні всіх закормили ковбасою, а в цьому сезоні хочемо всіх загламурити. Маленький презент від нас, від щирого серця.
Ну ти даєш, блін.
Все, братику, давай, там вдома розкриєш, подивишся, там мамі й тобі.
Спасибо.
Все, обняли, спасибо, що пригласив.
Цей, е, частіше заїжджай. Що ж ти?
Будемо старатися. Поміняємо транспорт трохи, бо щось він трохи не польовий.
Заїжджай. Да, ти ж бачиш, диви, е, яке круте поле заложили.
<laughs> Та, ти що, я думаю, в цьому году буде не хуже, ніж в прошлому.
Да, так що заїжджайте, дивіться, будемо ходити, наблюдати. І хто з глядачів хоче заїхати подивитися,
Приглашаєш?
звісно, пожалуйста.
Ми навіть можемо з собою взяти.
Щоб, щоб не цей, щоб не казали, що там е, щось сказав, що там сорок сипле. Як воно сипле сорок, то воно сипле сорок. А як воно сипле вісімнадцять, то воно сипле вісімнадцять.
Все по-чесному. У атамана все по-чесному, без обмана.
Да, сто відсотків. Е, ти бачиш, яка погода?
Обалденно.
Як тут е, може соняшник не родить по такій погоді?
Плюс сорок і далі пішло.
Да, і е, температура ґрунту.
<laughs>
Ґрунт сьогодні міряли тринадцять градусів в день.
За дві неділі та й вже буде весь зверху.
Да, і воно буде все капітально, так що чекаємо всходів, чекаємо в гості.
По-любому будемо.
Да.
Зійде, будемо в тебе.
Да.
Полетіли. Все, давай.
Давай, давай, Борька.
Копа.